Нас чекає знайомство з новими союзниками, божевільними противниками і навіть перша поява Чопера, маленького оленяти, який вміє говорити, битись і лікувати. Тобто команда Луфі отримує нового члена екіпажу, і, як кажуть, не одного, бо українська мережа хвилювалась фактом, що на одну з ролей взяли етнічну росіянку. Лєра Абова зіграє одну з ключових ролей – Робін. Іронія ще й у тому, що цей персонаж у манзі ніби як пережив геноцид. І за такого касту багато хто заявив, що буде ігнорувати серіал та закликати до його бойкоту інших. Наскільки мені відомо з відео Тайлера Андерсона та Вікіпедії, Абова має з російського лише походження. Вікі пише, що вона німецька модель, відкрито не підтримує російську владу, але й проти неї теж не висловлюється, хоча я, звичайно, міг щось і пропустити.